Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми говоримо з вами про В'ячеслава Чорновола. Людина, яка вже давно стала, можна сказати, символом української незалежності, таким пам'ятником і в прямому і переносному значенні, одному з небагатьох українських політиків, які були прихильниками української незалежності тоді, коли українське суспільство взагалі про це не думало. А треба відразу сказати, що більшість людей в українському суспільстві, на жаль, про державну незалежність не замислювалися, мені здається, до двадцять четвертого серпня. І, звичайно, зараз не можна так говорити, але я прекрасно пам'ятаю навіть ті дні між дев'ятнадцятим і двадцять третім серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми, молоді люди, намагалися організувати якісь протести в Києві, тому що Ге Ка Че Пе вже був і вже були протести у Москві масові, вже виходив Борис Єльцин на вулицю і говорив із захисниками знаменитого Білого дому, тодішньої резиденції Верховної Ради і президента Російської Федерації в Києві. Все було достатньо спокійно і, чесно кажучи, навіть важко було собі уявити, що можна було організувати масовий рух за українську незалежність проти Ге Ка Че Пе, якщо б цей Державний комітет заколотників переміг. Але завжди були люди зовсім з іншою такою позицією, з іншим поглядом на те, якою має бути Україна. І В'ячеслав Чорновіл став символом цих людей, хоча те також не відбулося це не відразу. Я скажу, що е, спочатку це був один з відомих українських дисидентів, правозахисників, і теж був потрібний час, щоб е, з'явився такий інстинкт політика у нього, щоб він сам став політичним діячем. Я познайомився з В'ячеславом Чорноволом, ну, буквально за кілька місяців після того, як він був звільнений з ув'язнення. Тоді крок по кроку радянський режим випускав тих політичних в'язнів, які вже залишалися ще в таборах. І треба сказати, що з українськими в'язнями взагалі було непросто, тому що вже йшли перебудовані процеси, а вони ще залишалися сидіти. Я відразу пам'ятаю ту першу фразу, яку сказав мені Чорновол, коли ми познайомилися у якійсь квартирі на Борщагівці. Був там ще Горинь, і вони були в таких домашніх капцях, і було зрозуміло, що люди тільки з'явилися в цьому житті, що вони ще намагаються зрозуміти ті зміни, які відбулися за той час, поки вони були в ув'язненні, що вони повернулися зовсім в іншу країну, на їхнє щастя, тому що Горбачов в серпні дев'яносто першого року теж повернувся в іншу країну, але не таку, яка йому була, напевно, потрібна. І Чорновіл мені каже, от ви знаєте, це ж такий парадокс долі. Ми читали ваше інтерв'ю з академіком Андрієм Сахаровим в «Молоді України». Я дійсно брав таке інтерв'ю, воно вийшло під час перебування у Радянському Союзі президента Рональда Рейгана, коли вперше академіку Сахарову дозволили провести офіційну прес-конференцію в прес-центрі Міністерства закордонних справ Радянського Союзу. І от собі уявіть, ми читаємо цю газету «Молодь України», можна було передплачувати в таборі або прислали якусь вирізку з комсомольської газети, навіть не зрозумів.
І ми знаходимося в ув'язненні, а академік Сахаров вже може дати інтерв'ю газеті органу Центрального комітету комсомолу. Уявляєте собі, Віталій, як ми були здивовані. З іншого боку, ми усвідомлювали, що це такі великі зміни, що ми скоро будемо на волі. А з іншого боку, чому ми маємо в ув'язненні читати інтерв'ю, яке говорить про ті ідеали, за які нас, звісно, і ув'язнювали, з яких нас звинувачували, а тепер це вважається якимсь порухом до змін, якимось реальним сподіванням на перетворення в цій країні. Ну, чесно кажучи, мені було навіть приємно, що, може, от я цим людям в останні місяці їхнього такого тяжкого випробування дав можливість побачити, що їхні цінності, вони вже можуть бути навіть не десь на радіоголосах, не десь на кухнях, що вони можуть бути в періодичній пресі, та ще й з прізвищем людини, яку вони цінували. І от потім можна було дивитися за тим, як змінюється Чорновол, як з такого дисидента, громадського діяча, журналіста створюється політичний діяч, професійний політик. Та було по-різному, тому що і рух був досить своєрідною формацією, він утворювався тоді, коли не було ніяких політичних партій, і люди в перший період утворення руху сприймали його як таке якесь свято свободи, навіть не уявляючи, що там, десь за кордонами цього громадського об'єднання, тиша й спокій. Я свій перший текст про рух, про перший з'їзд народного руху навіть так і назвав «Акваріум свободи». Тому що нічого поза цим акваріумом не було. Виходили ми з актового залу Київського політехнічного інституту, де відбувався перший з'їзд, і зустрічалися з такою не те, щоб і байдужістю, і непоінформованістю, і незацікавленістю, і тим, що там зібралися націоналісти, які бажають, ви ж подумайте, який жах, відокремлення України від Радянського Союзу. І разом із цим там, в цьому акваріумі, були такі, я б сказав, великі риби, за якими можна було спостерігати за їхніми маневрами, за їхніми рухами, за їхніми діями. І от В'ячеслав Чорновол ставав раптом поруч із визнаними авторитетами такої інтелектуального середовища, такими як Іван Драч чи Дмитро Павличко, і опонував секретарю Центрального комітету Компартії України Леоніду Кравчуку, і приїздив на цей з'їзд Адам Міхнік, майбутній головний редактор газети «Виборчої», один з засновників польської солідарності. І там було досить багато розкутих людей. От що важливо. І це була ціла, я б така фабрика по виробництву майбутніх українських політиків, одні з яких, до речі, так і залишилися в націонал-демократичному таборі, і інші сьогодні можуть знаходитися навіть в партії регіонів, треті стали незалежними політиками. Це просто демонструвало, що є активність. І В'ячеслав Чорновол став і символом цієї активності, і символом змін.
Коли, врешті-решт, він пішов на крок, на який не кожен радянський дисидент пішов, став головою Львівської ради, фактично взяв на себе відповідальність таких людей, які були готові взяти на себе відповідальність від партійних кадрів. Тому що партія продовжувала все. Контролювати весь господарчий, так мовити, потенціал був в її руках. Немов без домовленості з нею нічого не можна було робити. І ось, значить, була Московська рада демократична на чолі з Гавриїлом Поповим, Ленінградська рада демократична на чолі з Анатолієм Собчаком, Львівська рада демократична на чолі із В'ячеславом Чорноволом. І ось ці от поодинокі ради були, були такими острівками свободи, тому що навколо них з'являлися незалежні засоби масової інформації, навколо них почали з'являтися перші паростки громадянського суспільства, навколо них почала з'являтися думка незалежна. З іншого боку, коли були вибори президента України, перші вибори, усвідомлював, що голова Львівської ради ну, навряд чи може бути переможцем на цих виборах. І е, говорив з В'ячеславом Чорноволом про це і казав, що якщо ви дійсно хочете не просто перемагати, а бути лідером такої великої опозиції, ви маєте, напевно, залишити таку посаду, тому що вони, ви будете ототожнюватися саме з цим регіоном, з Галичиною, а ви киянин, ви маєте бути представником усієї великої України, не може бути такого розподілу. Ну і, на жаль, а може, тому що не хотілося відмовлятися від цієї відповідальності навіть за рахунок участі в виборах президента України, В'ячеслав Чорновіл все ж таки не пішов у відставку, і дійсно тоді вже от відбувся цей перший такий розподіл регіональний, коли за Леоніда Кравчука насамперед голосували на Сході, в центрі країни, на за В'ячеслава Чорновола на Заході. Але так чи інакше, авторитет Чорновола став, і це ми побачили з часом, загальнонаціональним. І саме тому ми зараз про нього згадуємо як про такого першого незалежного українського політика, який, можливо, не став першим українським президентом, але став людиною, яка досі залишається такою ознакою моральних критеріїв в політиці і готовності заради політичної діяльності жертвувати чим завгодно, тільки не своїми принципами.